Усім привіт! Сьогодні у нас двадцять п'яте квітня двадцять п'ятого року. Я на своєму лісовому ізольованому точкові. Займаюся в даний час тим, що вирішив на даному точкові привитися, це перше. І друге, буквально три маточки залишу з даного точка еф нуль Buckfast для своїх цілей. І для того я їм приклеїв ось аполітку, якщо видно. Є, погано фокусується, є дані маточки в наявності, кого цікавить, ось бачите, полетіло. <laughs> Зараз будемо шукати, найду і включусь. Віднайшов я дану маточку. Е, зараз, зараз. Ну, значить, ось вона сидить. Ось сімейка, з якої я її взяв, щоб приклеїти аполітку. Значить, дані бджоломатки це є зимувалі. Кого цікавить, ще є невеличка кількість наявності даних бджоломаток. Будуть їх продавати приблизно десяте десь квітня. Зараз ми її відпустимо на рамочку. Ось вона сама полетіла і курсує в гніздечко. Дана сімейка на даний час займає так хорошо обсижених бджолою. Покажу вам ось скільки рамок. Я рахував, по-моєму, чотирнадцять. Ось такий в неї розплід. Ну, тут пергою забитий, це практично крайня рамочка від стінки, такого кольору бджола. Ще буде варіант даних бджоломаток двадцять п'ятого року. Вони десь будуть провірені на печатний розплід приблизно на п'ятнадцяте, десь десяте-п'ятнадцяте червня. Буду я вже тут, сьогодні я тут прив'юся, тобто, тому що я сформував виховательки, а далі буду заселяти нуклеуси на даному точкові. Зараз вам покажу, які у мене тут нуклеуси. Це просто, ось дивіться, відділення в лежакове, бічне, тобто заселяються вони на стандартну рамку трьохсоту. Ось тут я вже підготував медові рамки і просто на дві рамочки приблизно я його заселю по силі. І обліт проходить на задню частину. Ось тут в мене є льоточок. Тут він відкривається і облітується бджоломатка. Тому на даний час дуже багато роботи, яку потрібно виконувати.
Працюємо. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.